Ми сьогодні дуже бідкаємося, що такий час настав жахливий. Все життя оточене еротикою. В телевізорі, в комп'ютерах, кіосках, журналах, газетах. При комуністах такого не було. Я згідний, при комуністах не було. Але не треба сьогодні йти в кіоск або йти в інтернет. Сьогодні в церквах багато еротики. У церквах. І що це означає еротично одітися? Це означає одітись так, так виділити свої форми тіла, а деякі частини оголити, щоб бути спокусливою. Щоб бути фізично спокусливою. Щоб підкреслити не духовність у собі, а тілесність. Щоб викликати якісь гріховні думки і бажання в особи протилежної статі. Оце і означає еротично одітись. Еротика – це не обов'язково гола. Це можна так одітись, що теж виглядати еротично. Тому е, найбільше повинні ми підкреслювати духовні свої риси. Як ви думаєте, от ми з вами носії святості, так? Ми, ми діти Божі. Ми діти Божі. І ми не раз проповідуємо про Христа. І от уявіть собі, якщо в нас проповідь буде про святість, про благочестя, про Христа, а зовнішність наша проповідує розпусту, як ви скажете, чому люди більше довіряють тому, що чують, чи тому, що бачать? Звісно, що бачать. І тут виходить якраз спокусливий конфлікт. Чують одне, бачать друге, но вони більше вірять тому, що бачать. Тому якщо ми проповідуємо благочестя, благочестя має проявлятися у всьому. Наш зовнішній вид, тільки подивишся, благочестивий вид. Одежа, подивишся, благочестива одежа. Рухи, поведінка, манери, подивишся, благочестиві манери. Тобто Христа і благочестя повинно все проповідувати, а не тільки наш язик, і то зрідка. Тому що ми можемо невербально, тобто не язиком, більше проповідувати антисвятість, ніж то, що ми говоримо язиком про святість. Знаєте, в одежі Бог не допускає дві речі. Дві речі, так якщо брати по загальному, це стирання границі між чоловічою і жіночою статтями. Чому? Тому що одежа виховує.
Ще навіть в школах є така тема, яку викладають, виховна роль одежі. Візьми одну й ту саму людину, одінь в одну одежу, одінь в другу одежу, ти не впізнаєш, що це одна й та сама людина. Все поміняється, манери поміняються, поведінка, походка, все поміняється. І то все залежить від одежі. О. Тому стирати границю. Сьогодні психологи всього світу стурбовані, що стерта границя між чоловіком і жінкою, психологічна границя. Сьогодні, сьогодні жінки такі вже стали командні, вони хочуть всім командувати, починаючи від хати до заводів, геть до держав. Вони командувати хочуть. О, такі, такі сильні. А Бог створив жінку наоборот. Бог, коли створив жінку, він створив її слабкою. Чоловіка створив сильним і дав йому сильні риси. А жінку створив такою, щоб вона була якби в залежності від чоловіка, в поміч йому. І передав їй слабкі риси, такі як ніжність, доброта, ласка. Чоловікові такі, як, ну, відповідальність, ризик, ну, всі сильні риси. І от ці, ця границя стирається. Сьогодні жінки стають ризиковані, відповідальні, командні. Чоловікові нічого не остається, як зайняти місце жінки. Ну, бо, бо на одному місці двоє не поміщаються. І ото подивишся в хаті ото на чоловіка не мама й не папа, а мапа така от. Не останню роль у цьому і грає і одежа. Тому не стирати границі. І друге, це не спокушувати, щоб одежа була неспокусливою. От. Відповідно, що це означає? Щоб вона була невишукано модною. Звичайно, ми, віруючі, не можемо йти в дуже, дуже відсталими бути, як вдівалися сорок років назад. Тоді теж люди будуть дивитись на нас і казати, щось видно, ну, не зовсім в порядку, бо, бо дуже відстало. Ну і, і якщо хтось іде в авангарді моди, то, то теж кажуть, щось йому бракує. Бо люди ще не привикли до того. Може, через років п'ять-десять цей авангард, авангард стане нормою, але сьогодні це ще не норма. І тому, і в тому, і в тому випадку люди дивляться на нас не як на зовсім нормальних. Тоді вони і не будуть слухати, що, від, що я від нього можу нормального почути, якщо він ось такий вид в нього ненормальний. От. Бо встрічають то по одежці, да? А ми повинні вдіватись так, щоб кожна людина подивилась на нас і сказала, зразу видно, це розумний чоловік.
А вже коли почнуть слухати, то в цій думці вони ще більше переконуються. Розумний чоловік. Ну, як ми вже казали, не еротично. От. Слово Боже каже, із соромливістю та невинністю. От. Знаєте, у, в одежі жінки повинна бути підкреслена власне ця соромливість. Чому так найбільше Слово Боже звертає увагу на спокусливу одежу жінки? От. Ну, бо ви розумієте, що у мужика там не дуже є чим спокушуватись. То, коли Бог творив чоловіка, то він створив його е, просто з землі взяв, створив. А потім, коли створив жінку, то аж мусив після того цілий день віддихати. Тому більше уваги уділяється на те, щоб жінка вдівалася неспокусливо. Хоча до чоловіків то теж відноситься. Відповідно до культури, ну це вже, це вже у тих, хто має якісь міжкультурні зв'язки. Відповідно до віку, це, звичайно, теж для нас уже простіше. От. Відповідно до сезону і погоди. О, навіть і це на все грає, все це і грає роль. Все це і грає роль. Ну, відносно віку. Недобре, якщо шістнадцятилітня дівчинка вдінеться як сімдесятилітня бабця. Ну, ну недобре, як і бабця вдінеться як шістнадцятка, правда ж? Ну, і то недобре, і то недобре. Все має якусь свою форму, свою форму. Відповідно до культури, то так само, от представте собі, ну, в нас така одежа. Е, в, в, в суботу, ні, вівторок. Вівторок у нас у Києві було засідання Ради директорів семінарії. Приїхав один брат із Шотландії. Він член Ради директорів. І ми його зразу спитали, а де твоя спідниця? Ну, він каже, я так і знав, що ви мене спитаєте. Ну, в Шотландії мужики в спідницях ходять, ну в нас не ходять. От. Тому десь, десь культура така, десь така. Ми вже повинні триматись культури, тому що ми цих людей можемо або соблазнити, або не соблазнити. Охайно, зі смаком. І не робити акцент на прикрасах. От, Слово Боже нам говорить, що щоб прикрасою було не зовнішнє там заплітання волосся, не навішання золота і так далі, а тихий оцей серця чоловік. Е, Якщо говорити про косметику, то, ви знаєте, поняття культури, воно взагалі зараз дуже угасло. Культури. Чому? Тому що ви, мабуть, теж не раз такі, такі слухали, чули такі висновки, що під час революції інтелігенція була знищена. От. І треба кілька поколінь, я не знаю скільки, щоб вона знову настояща інтелігенція народилася, створилася. Колись інтелігенція, вона не красилась. Якщо могла якась дворянка старша, старша, вже в неї синішні губи, чуть-чуть там, аби синєву скрити, просто життя придати. Або, допустим, вже блідні щоки синюшні, просто чуть-чуть життя придати, но так, щоб це було незаметно. Хто красився, то це чернь. Чернь, простий народ. Ці малювалися, як яйця на Пасху. Вималюється вся, розумієте, і думає, що то гарно. Но це якраз є доказ безкультур'я і безвкусіці. От. Тому віруючі люди – це є інтелігенція, я так вважаю, і вони повинні показувати високу культуру.